Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес.
9 листопада всі ми вшановуємо той світлий день, коли українець взяв до рук перший засіб для письма і вивів свої перші літери – День української писемності та мови. Українська мова належить до старописемних мов. Її писемна традиція налічує близько 1000 років.
Два геніальні майстри слова Іван Котляревський та Тарас Шевченко відіграли величезну роль у становленні і розвитку української мови. Адже саме герої творів Івана Котляревського заговорили живою народною мовою, а Тарас Шевченко є основоположником, творцем сучасної української літературної мови.
А почалося все із преподобного Нестора Літописця. Ще за часів Київської Русі саме цьому великому діячеві спало на думку почати записувати все, що відбувається навколо нього. Такий собі живий журнал вести. Так і розпочав він свою повість минулих літ.
Загалом і православна церква дуже шанує 9 листопада. Колись давно, саме у цей день, відводили дітей до школи. Таке собі 1 вересня, але 9 листопада. А дорогою додому заходили до церкви, ставили свічечку і молилися, аби дитя гарно вчилося.
Ми маємо бути вдячні Нестору Літописцю, адже він оспівував найвизначніші події князювання Ярослава Мудрого. Ми пізнали красу історії Київської Русі та отримали неоцінений документ підтвердження своєї прадавньої історії.
А перші слова української мови були записані далеко в 448 році, коли візантійський історик Псірк Панкійський перебував на території сучасної України та записав два нових слова «мед» та «страва». Та він мав рацію, що мед – це дійсно страва.
Тож неспроста ще з давніх часів людину розумну, інтелектуальну називали письменною. Це означало, що вона вміє читати і писати. Мені б машину часу зараз, я б в ті часи була письменна-переписьменна. Писати гарно, каліграфічно – ще те завдання. Я ще з першого класу намагаюся володіти ним і дуже стараюсь.
Та й воно не дивно. В наш час писати від руки потрібно не так вже й часто. Із появою нових технологій можна просто надрукувати все необхідне. Тоді про таке могли собі уявляти все ж ті письменні люди.
На щастя, зараз знову стає модним бути розумним та багато читати, тож всім нам є чим себе зайняти.
Сьогодні війна, окупанти бажають знищити усе українське, особливо мову, літературу та письмо. Саме тому ледь не перше, що зробили орки в окупованому Маріуполі, це замінили табличку назви міста, аби прибрати ненависне їм українське «і». Проте вони можуть прибрати табличку, але українську суть ні за що.
Ми щиро захоплюємося всіма, хто зробив цей свідомий вибір. Обіцяємо з розумінням ставитись до вашого перехідного періоду, підказувати кращі шляхи вивчання та допомагати з наповненням лексики. У нас все вийде. Україна переможе!
Ми дякуємо всім сучасним авторам: Марії Матіос, Володимиру Лису, Сергієві Жадану, Ірині Карпі, Василеві Шкляру та багато-багато іншим. Ви й надалі популяризуєте українське слово, роблячи шедевральні твори.
Тож вивчати, розуміти та використовувати українську мову – то є честь для кожного справжнього українця, а їх у нас он ціла країна. Українська мова точно буде жити, Україна непереможна.
Всі ці гачечки, напівовали, кружечки, рисочки, всі ці перші проби пера уже теж частина історії, нашої власної історії, де всі ми були свого роду літописцями і торували свій власний шлях до писемності.
Українська мова жива і продовжує розвиватися. Про це свідчить і поява нових слів, і розширення значень уже давно відомих слів. А таку мову точно не здолати, навіть не мрійте.
Тільки справжня українська душа здатна так священно любити те, що належить нам по праву. Душу й тіло ми положим не тільки за нашу свободу, а й за культуру, мову та віру. Бо ми, браття, таки козацького роду.
Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам ми можемо розмовляти рідною мовою із гордістю. Адже ви не тільки захищаєте територію нашої країни, ви стоїте на варті великої прадавньої культури, а це священний обов'язок.
Любіть Україну, як сонце любіть, вивчайте її заповіти, і слово вкраїнське в життя пронесіть, адже наша мова то квіти.
І щастя у слові, і спів солов'я, і мама тим словом співала. О місячне сяйво, то мова моя, не знищить рашистська навала. Велике і вічне, прадавнє й живе, в століттях описане славно. Вивчайте й надалі слово просте, сміливо, щиро, управно.
Хай же Бог захищає нашу мову, писемність та Україну. Адже не просто так колись письмо починалося у монастирях, а школи будувалися при церквах. Його захищає сам Бог, адже воно незнищенне.
Тому звертаємось до всіх, хто вважає себе українцем, хай навіть з грузинським, польським чи іншим паспортом. Спілкуйтеся українською мовою, вона у нас солов'їна. Використовуйте рідну мову у побуті, розмовляйте державною мовою. І тоді точно ніхто і ніщо у нас цю державу не відбере. З Днем української писемності та мови!
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес.